Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. П'ятирічна австралійська дівчинка видужувала після пересадки серця в Лондоні. А справи в її батька. Який був на шляху до Мельбурна, були дуже кепськими. 39-річного Роберта Едварда Меттьюса звинувачували в пограбуванні ресторану МакДональдс, яке він зробив для того, щоб оплатити лікування своєї доньки. Мотив його дій був благородним, але метод був обраний неправильно він відображає наш сьогоднішній спосіб мислення ось чому чоловік грабує ресторан. Щоб оплатити рахунок за медичні послуги для своєї доньки. Але це точка зору людини, і вона відрізняється від точки зору Господа. Неважливо, що ви думаєте з того чи іншого приводу, неважливо, що вам здається правильним або наскільки щось є логічним, останнє слово за Господом. Це і є різниця між мудрістю людини і мудрістю Господа. Якщо останнє слово залишається за Богом, то мудра людина завжди дивиться на життя з його точки зору. Потрібно знати думку Господа, щоб навчитися думати правильно, щоб зрозуміти, що є важливим і що є вічною цінністю. Як же можна дізнатися про думку Бога? Ви про неї не дізнаєтеся з газет, з колонки астрологічних прогнозів чи ворожачі на кавовій гущі є книга, яка розкаже вам про те, що думає Господь. Це його книга Біблія. В ній закладена Божа мудрість, яка дуже далека від привабливої мішури життя. Іноді буває не просто зламати звичний хід речей в нашому житті і переконати себе в своїй недалекозорості та гріховності, але в одному будьте впевнені якщо останнє слово за Господом, то він знає, як нам потрібно жити. Кожна людина в чомусь є лідером для інших. Ви можете бути головою сім'ї чи авторитетом для дітей, ви можете бути лідером компанії чи будь-якої групи людей. В чому ви, як лідер, відчуваєте найбільшу потребу. Вам потрібні чотири умови, які можуть послужити вам порадами у житті перше розставте пріоритети у своєму житті. Багато людей прямують хибним шляхом, втративши з поля зору щось важливе. Ви можете витратити даремно час та енергію. Забувши про те, що є найкращим, ви будете прагнути просто до гарного. В поспіху втрачаються важливі моменти вічним часто жертвують на користь тимчасового. Вашими пріоритетами повинні бути Господь, ваша сім'я і ви самі. Друге будьте самим собою в Господі. Тиск ззовні. Часто змушує людей робити такі речі, про які вони потім шкодують, зрозумівши, що Бог не задоволений ними і що його воля не виконана третє, будьте в курсі ваших взаємин з Господом з чоловіком чи дружиною, знайте про свої емоції та почуття. Четверте оновіться це означає читати Біблію, молитися, спілкуватися з Отцем нашим Небесним. Гарною людиною не можна стати за одну ніч. Не можна і перестати бути нею. Нехай Господь допоможе нам стати такими, якими він хоче нас бачити. А зараз продовжимо вивчати Святе письмо, Слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення 15-го розділу Другої книги Самуїлової, де говориться про зрадництво Авесалома. Подібно до сучасних політиків, Авесалом умів завоювати довіру людей, поплескуючи їх по спині. Він ставав у головних воріт і проникливо говорив тим, хто йшов до царя з якимсь позовом О, якби тільки я став суддею, тоді б ваша справа була вирішена по справедливості. Зрозуміло, що людям дуже подобалося таке відношення, адже по суті, Авесалом говорив: Якщо ви за мене проголосуєте, і я виграю вибори, то я зможу вирішити усі ваші проблеми і внутрішньої. І в зовнішній політиці я буду робити все як потрібно. Те ж саме говорять нам сьогодні і наші політики. Завойовуючи авторитет, Авесалом готувався до бунту проти Давида, свого власного батька. Заколот готовий був розгорітися всередині самої родини Давида, і це воістину жахливо. Читаємо сьомий та восьмий вірші. І сталося в кінці сорока літ. І сказав Авесалом до царя: Піду я та виповню обітницю мою, що я обіцяв був Господеві в Хевроні, бо раб Твій, коли осів був у Гешурі в Арамі, склав обітницю, говорячи: Якщо Господь справді поверне мене до Єрусалиму, то я буду служити Господеві. Прохання це звучить трохи дивно. Авесалом говорить, що хоче піти на південь до Хеврону, щоб виконати обітницю, хоча він дав її господеві, коли був у вигнанні на півночі у Сирії. Давид, проте вірить йому і ні про що не запитує. Читаємо 9 та 10 вірші. І сказав йому цар Іди з миром. І той устав, та й пішов до Хеврону. І порозсилав Авесалом вивідувачів по всіх Ізраїлових племенах, говорячи. Коли ви почуєте сурмлення сурми, то скажете, зацарював Авесалом у Хевроні. Ви, ймовірно, друзі, пам'ятаєте, що Давид почав своє царювання саме в Хевроні, і Авесалом пішов до Хеврону зовсім не для того, щоб виконати якусь обітницю, а для того, щоб підняти там заколот. Читаємо одинадцятий вірш. А за Весаломом пішли двісті чоловіка з Єрусалиму, що були покликані. А йшли вони в простоті своїй і нічого не знали. Ці двісті чоловік пішли за Весоломом, не усвідомлюючи, що він готує бунт проти царя. Читаємо 12-й вірш. І послав Авесалом покликати гілонянина Ахітофела, Давидового дорадника, з його міста згіло, як він мав приносити жертви. І був то сильний бунт, і народ все змножувався з Авесаломом. Отже, заколот набирає силу. У змові беруть участь усе більше і більше людей, і незабаром навколо Авесалома збирається величезна кількість прихильників. Навіть Ахітофел, радник Давида, бере участь у змові. Заколот починається ще до того, як Давид почав розуміти, що ж насправді відбувається. А далі, в цьому розділі, ми читаємо про те, як Давид рятується втечею. Читаємо з 13 по 14 вірші. І прийшов вісник до Давида, говорячи: серце ізраїльтян стало за Авесаломом. І сказав Давид до всіх своїх слуг, що були з ним в Єрусалимі: Уставайте і втікаймо, а то не зможемо втекти перед Авесаломом. Поспішіть відійти, щоб він не поспішив і не догнав нас, і щоб не було нам від нього лиха. І не побив цього міста вістрям меча. Отже Давид хоче бігти з Єрусалиму. Виникає питання чому Давид біжить? Адже він любить Єрусалим, чому він не залишиться в місті, не займе в ньому оборону? Я впевнений, Давид знає, що Бог карає його за гріх. Адже в 25 му і 26 му віршах 15-го розділу другої книги Самуїлової говориться, і сказав цар до Садока: поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. А якщо він скаже так, не бажаю тебе ось я, нехай зробить мені як добре в очах його. Давид прекрасно розуміє, що з ним відбувається. Він знає, що так звершується покарання Боже. Задайте, як у тринадцятому розділі другої книги Самуїлової Амнон зробив свій жахливий злочин проти Тамари. Давид був зганьблений на весь Єрусалим. Задайте також, що тяжкий гріх самого Давида з Вірсавією та по відношенню до Урії також відбувся в Єрусалимі, хоча Давид повинен був знаходитися на війні. І зараз Давид біжить з Єрусалиму, тому що знає, Бог карає його. І Давид не хоче бачити, як його улюблене місто, яке він сам побудував, перетворюється на поле бою. У 30-му вірші 15-го розділу другої книги Самуїлової, говориться А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав, а голова його була покрита, він ішов босий. А весь народ, що був із ним, усі позакривали голову свою і все йшли та плакали. Давид любив Єрусалим і не бажав, щоб це місто перетворилося в арену руйнівної війни. Але цьому місту через гріх і бунтарські настрої його жителів призначено було постраждати незрівнянно більше, ніж будь-якому іншому місту на землі. Була ще одна причина, чому Давид втікав з Єрусалиму. Він не був готовий вступати в конфронтацію з Авесаломом. У наступних розділах ми побачимо, що глибоко у своєму серці Давид не бажав смерті своєму синові. Мені здається, Давид любив Авесалома найбільше бігти з Єрусалима означало піддавати себе великій небезпеці, але в цьому для Давида немає нічого нового. Адже він стільки разів був у смертельній небезпеці. І він набагато більше піклується про свої відносини з Богом і зі своїм сином, ніж про своє життя. Приймаючи все це до уваги, давайте подивимося, як власне розвертається заколот. Читаємо 19 та 20 вірші. А цар сказав до Гаттянина Ітая, Чого підеш, і ти з нами? Вернися і сиди з тим царем, бо ти чужий та вигнанець зо свого місця. Учора прийшов ти, а сьогодні я мав би турбувати тебе йти з нами. А я йду куди піду, куди доведеться. Вернися і забери братів своїх із собою, а Господь учинить тобі милість та правду. Гатянин Ітай родом із землі Филистимської, де він, цілком, можливо, був воєначальником, оскільки Давид пізніше призначить його командуючим на рівні з Йоавом та Авішаєм. Ітай настільки відданий Давиду, що хоче відправитися за ним у вигнання разом із усією своєю родиною. Читаємо вірші з 21 по 23. і відповів Ітай до царя та й сказав: Як живий Господь, і живий мій пан цар, тільки в тому місці, в якому буде мій пан цар, чи то на смерть, чи то на життя, то там буде твій раб. І сказав Давид до Ітая: Іди. І перейди. І перейшов гатяниний Тай, та всі його люди, та всі діти, що були з ним, а весь той край плакав ревним голосом, і весь народ переходив, а цар переходив тій кедрон, і весь народ переходив дорогою до пустині. У Давида було багато відданих прихильників, готових віддати за нього своє життя. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про те, як ковчег повертається до Єрусалиму. А ось ішли і садок та всі левити з ним, що несли ковчега Божого заповіту, і вони поставили Божого ковчега, а Євіатяр приносив цілопалення, аж поки весь народ не вийшов із міста. І сказав цар до садока поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. Давид відсилає ковчег заповіту Божого назад, до Єрусалиму, де він і повинен знаходитися. Давид розуміє, що усе, що з ним відбувається, це суд Божий. Залишаючи місто, він, ридаючи, пішов повз гору Оливну. Читаємо 31-й вірш. А Давидові донесли, говорячи Ахітофел серед зрадників з Авесаломом. І Давид сказав Господи, учини нерозумною, Ахітофелову раду. Ахітофел був авторитетнішим радником Давида. Коли він перейшов на сторону Авесалома, Давид молився про те, щоб Бог зруйнував раду Ахітофела. Бог відповів на цю молитву. Зверніть увагу, Давид не просить Бога покарати Авесалома. А далі ми довідаємося про те, як хушая відсилають назад. І сталося, коли вийшов Давид на верхів'я. Де вклоняються Богові, аж ось навпроти нього аркиянин Хушай у роздертій туніці, а порох на його голові. І сказав йому Давид якщо ти підеш зо мною, то будеш мені тягарем. Ймовірно, Хушай був старим і слабким, так що за ним самим було потрібно доглядати. Читаємо віше з 34 по 37. А якщо вернешся до міста і скажеш Авесаломові. Я буду раб твій, о царю, я був віддав на рабом батька твого, а тепер я твій раб, то зламаєш мені Ахітофелову раду. І чи ж не будуть там із тобою священики Садок та Євіатар? І станеться усяку річ, яку ти почуєш із царевого дому, розповіси священикам Садокові та Євіатарові. Ось там із ними двоє їхніх синів Ахімаац у Садока та Йонатан у Євіатара. І ви пошлете через них до мене кожне слово, яке почуєте. І ввійшов Хушай Давидів друг до міста, а Авесалом також увійшов до Єрусалиму. Коли Давид довідався про те, що Ахітофел перейшов на сторону Авесалома, він переконав Хушая також піти до Авесалома, щоб зруйнувати раду своїх нових і тепер уже небезпечних ворогів. Кушай був другом Давида, і він не боявся ризикувати своїм життям, щоб виконати це доручення. Тепер, друзі, давайте вже в 16-му розділі другої книги Самуїлової прочитаємо про те, як ціва, слуга Мефівошета, обманює Давида перших два вірші. А коли Давид пройшов трохи з верхів'я, аж ось ціва, Мефівошетів слуга, назустріч йому та пара в'ючених ослів. А на них двісті хлібів, і сто в'язок родзинок, і сто літніх плодів та бурдюк вина. І сказав цар до ціви, Що це тобі? А ціва відказав ці осли для царського дому на їзду, а хліб та літні плоди на їду юнакам, а вино на пиття змученому в пустині. Ви, звичайно, пам'ятаєте Мефівошея, сина Йонатана, каліку, що кульгав на обидві ноги. Давид дуже любив Йонатана, тому зараз він піклується про Мефівашея. Ціва, слуга Мефівашея, був упевнений, що внутрішні протиріччя в домі Давидовому дозволять дому Сауловому повернути собі престол, адже Мифівашей був єдиним, хто залишився в живих з претендентів на трон з дому Саулового. Усе, що зараз сказав Ціва, він вигадав у надії одержати хоч якусь частину майна Мефівашея. А Давид, у якого немає можливості перевірити те, що він чує, необачно віддає ціві всі землі Мефівашея. А далі ми прочитаємо про те, як шимї прокляв Давида читаємо з п'ятого по сьомий вірші. І прийшов цар Давид до Бахуріму. Аж ось виходить звідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому шиммії, син Герен. Він ішов і все проклинав. І він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида, хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його. І отак говорив Шим'ї в прокльоні своїм Іди, іди геть, кривавий переступнику та чоловіче негідний!» Господь обернув на тебе всю кров Саулового дому, що зацарював ти замість нього, і віддав Господь царство в руку сина твого Авесалома, а ти ось у своєму злі, бо ти кривавий переступник. У тому, що шим'ї говорить зараз Давиду, є частка істини. Давид дійсно був забруднений кров'ю, і йому вже неминуте покарання від Бога. Читаємо дев'ятий вірш. і сказав до царя Авішай, син царуї. Нащо проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову. А вішай один з воїнів Давида, готовий був знищити шим'ї на місці. Однак послухайте, що говорить Давид. А цар відказав що обходить це мене та вас, сини царуїні? Що він проклинає, то це Господь йому сказав. Прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив? І сказав Давид до Авішая та до всіх своїх слух: ось син мій, що вийшов з утроби моєї, шукає моєї душі, а що вже говорити про цього Веніаминівця? дайте йому спокій, і нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь. Давид говорить: нехай він собі лає на мене. Я зовсім не проти, і я не збираюся його за це карати. Усе це покарання послане мені від Бога. Найстрашніше те, що мій власний син Авесалом, повстав проти мене. Ми були з Давидом, коли він біг з Єрусалиму, а зараз ми разом з Хушаєм повернемося до Єрусалиму і подивимося, як він пропонує свої послуги Авесалому. Читаємо вірші з 15 по 17. «А Авесалом та весь ізраїльський народ увійшли до Єрусалиму, а з ними Ахітофел. І сталося. Як прийшов аркеянин Хушай, Давидів товариш, до Авесалома, то сказав Хушай до Авесалома Нехай живе цар, нехай живе цар. І сказав Авесалом до Хушая: це така ласка твоя з приятелем твоїм? Чому ти не пішов з своїм приятелем? Авесалом, здивований, що такий надійний друг його батька, як Хушай, не пішов за ним у вигнання. Читаємо 18-й. І дев'ятнадцятий вірше, і сказав Хушай до Авесалома ні, бо кого вибрав Господь та цей народ, та кожен Ізраїлів муж, то я буду його і з ним позостануся. А по друге, кому я буду служити? Чи ж не синові його? Як я служив батькові твоєму, так буду і тобі. Хушай говорить, що буде з тим, кого обрав Бог і народ, але насправді він буде діяти як спостерігач Давида. Читаємо вірші з 20 по 22. І сказав Авесалом до Ахітофела: Дайте пораду, що маємо робити. І сказав Ахітофел до Авесалома Прийди до наложниць свого батька, яких він позоставив стерегти дім, і коли почує ввесь Ізраїль, що став, ти зненавиджений у свого батька, то зміцняться руки всім, хто з тобою. І розтягли Авесаломові намета на даху. І Авесалом прийшов до наложниць батька свого на очах усього Ізраїля. Ахітофел радить Авесалому зробити огідний вчинок, який проте мав величезне значення для всього народу ізраїльського. У такий спосіб Авесалом грубо і безцеремонно проголошував на всю країну, що царювання Давида закінчилося. Що в Давида більше немає ніяких прав, і все, що належало раніше Давиду, тепер належить уже його синові. 23-й вірш. А ахітофелова порада, яку він радив тими днями, була така певна, як питати про Боже Слово. Така була ахітофелова порада і для Давида, і для Авесалома. Поради ахітофела виконувалися беззаперечно, начебто це були веління самого Бога. Цей вчинок Авесалома став виконанням того, що Бог пообіцяв Давиду в 11 і 12 віршах 12-го розділу другої книги Самуїлової. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця, хоч ти вчинив потаємно. А я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І знову Давид опинився в печерах і землянках. Що він буде робити? А весалом буде намагатися розгромити Давида. Однак Давид дуже досвідчений і умілий воєначальник. Виступаючи проти батька, Авесалом наражається на смертельну небезпеку. Трагізм ситуації в тому, що Давид любить свого сина і хоче врятувати його. Для Давида настали важкі дні. Напевно, ви зараз співчуваєте йому. Однак він не скаржиться і не плаче. По суті, Давид говорить, поки я знаю, що з Богом у мене все гаразд, я винесу ті труднощі, що на мене звалилися. Давид був великою людиною. Він зробив страшний гріх і став схожий на прекрасну скульптуру, що дала тріщину. Таке відбувається сьогодні з багатьма християнами. Ви коли-небудь зустрічали християнина без тріщини, тобто без недоліків у нас в усіх є тріщини в нашому житті, і слава Богові, що Він не відмовляється від нас через це. Що стосується наступних 17-го і 18-го розділів Другої книги Самуїлової, до яких ми незабаром звернемося, то з них ми довідаємося про бойові дії, що розгорнулися між Авесаломом. І Давидом, а на сьогодні ми прощаємося з вами усього вам найкращого. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.